Всім доброго дня! В цю прекрасну сонячну погоду одною з перших троянд у нас розпускається троянда під назвою White Shade of Pale. Ця троянда була виведена у дві тисячі шостому році у Великобританії. Вона має дуже ніжну кремову серединку з таким нібито невеличким підсвіченням. У неї двадцять-двадцять п'ять пелюсток. Коли вона повністю розпускається, вона стає біло-кремовою та повністю показує свою серединку. Листя в неї темне-зелене, теж глянцеве. Квітка її в діаметрі від семи до дев'яти сантиметрів, так зазначає виробник. Але в мене вона трошки більша, дванадцять сантиметрів. Дуже ароматна троянда. Ось так вона виглядає, коли тільки починає розпускатися. Така ніжно-рожево-кремова троянда. Вона дуже міцна до хвороб, фактично не хворіє. Висоту вона в мене досягає вісімдесят сантиметрів, в ширину один метр. Їй всього один рік. Дякую всім, хто передивився це відео, та бажаю гарного дня!